Привіт всім, привіт EESEE Community, хто виконує квести, виконує челенджі. Короткі новини, коротше. Що у нас тут, яка цікава новина з'явилася? От вони пишуть у Твіттері, що додали додаткові, будуть додані додаткові винагороди. Буде додано десять тисяч в токенах EESEE. десять тисяч доларів в токенах EESEE буде додано е, самим активним людям, які створюють спільнот, фан-спільноти, спільноти по інформації про <clears throat> EESEE платформу Marketplace. І також, що дуже круто, вони будуть допомагати розвивати цю спільноту на своїх платформах. Це дуже цікава новина, хто от хоче там розвивати якусь свою спільноту, а саме це TikTok, Telegram, Twitter, ну якби це зараз дуже необхідні такі речі для заробітку. Так що долучайтесь, хто не долучився, а хто зараз виконує квести, створюйте спільноти, у кого немає, з нуля, і вам допоможуть якби її розкачати. Головне проявляти активність, активно викладувати пости, розповідати про цю платформу. Так що, блін, новина бомба. Ну, що тут ще такого цікавого? Що вже була раз... ну, потрошку дають там винагороди за стейкінг, дають винагороди, е, начисляють поінти за роботу на самому сайті, на продажі, на покупці ен еф ті, на репостах, про репостах Twitter. Е, також додають поінти. І що чекаємо, airdrop фаза два, проявляємо активність. Давайте, не забивайте на це. Працюємо. Все, всім пока, до побачення.